День Незалежності України. Цікаві факти. Офіційне проголошення День Незалежності України відзначається двадцять четвертого серпня, оскільки саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада У Р С Р ухвалила акт проголошення незалежності України, що започаткувало нову епоху в історії країни. Всеукраїнський референдум. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся референдум, на якому дев'яносто цілих тридцять дві сотих відсотка українців підтримали незалежність своєї держави. Цей референдум став ключовим моментом у закріпленні незалежності України. Символічна подія. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за місяць до проголошення незалежності, над Київською міськрадою вперше за сімдесят років підняли синьо-жовтий прапор. Цей момент став важливою віхою на шляху до незалежності. Міжнародне визнання. Першою країною, яка визнала незалежність України, була Польща. Це сталося другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, одразу після референдуму. За нею послідували інші країни, включаючи Канаду та Литву. Перший президент Леонід Кравчук став першим президентом незалежної України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після перемоги на перших всенародних виборах. Він зіграв важливу роль у розпаді С Р С Р. Шахтарський рух. Однією із рушійних сил, що призвела до проголошення незалежності України та подальшого розпаду С Р С Р, став шахтарський рух.
Дякуємо за ваші перегляди. Бажаємо вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.